двадцятого десятого дві тисячі двадцять третього року слідчими слідчого відділу номер три Запорізького РУП за процесуального керівництва Шевченківської окружної прокуратури с-, спільно з працівниками карного розшуку В П три та, е, управління карного розшуку та за силової підтримки управління КОРД було проведено низку обшуків у осіб ромської національності, під час якої було вилучено речові докази. Вказані слідчі дії проводились у рамках кримінального провадження, відкритого за статтею сто вісімдесят п'ять частина четверта Кримінального кодексу «Таємне викрадення чужого майна у період військового стану». Так, сімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року двоє осіб жіночої статі ромської національності, обидві мешканки міста Дніпро, прибули до міста Запоріжжя, де ошукали, е, вісімдесятишестирічну жінку, заволодівши її грошима у сумі понад сорок тисяч гривень під приводом зняття порчі з її сина.
На хліб. Ні денег не було, нічого. Не знали, що робити. Оце раз один так і вийшло. От. Пішли вже на все. А була б робота, може б ніде й не пішли. Нікого б не обманували.
Е, Одній особі вже повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України та вручено клопотання про обрання запобіжного заходу. Е, Слідчі дії відносно іншої особи тривають.